Самостійна, ні від кого незалежна, вільна, суверенна держава українського народу. 22 січня 1918 року відбулося підписання четвертого універсалу Центральної Ради, документу, згідно з яким вперше у ХХ столітті український народ проголосив незалежність. А рівно через рік цього ж дня відбулася ще одна історична подія – проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Вперше після довгих століть роз'єднання українські землі об'єдналися в єдину соборну державу. Відтак, щороку 22 січня в Україні відзначають День Соборності і згадують ці важливі події на сторінках нашої історії. Цьогоріч акцію єднання Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей провели у Хотині. На території Хотинської фортеці сотні людей з синьо-жовтими стягами у руках пройшли символічною ходою і вкотре довели, що кордони областей – це лише позначки на мапі, адже у власній державі українці всюди єдині, єдині від сходу і до заходу своєї країни. Місце проведення акції Хотинську фортецю обрали не випадково, адже саме поблизу Кам'янця-Подільського ухвалювали важливі рішення для української історії.
Чому саме обрано нашу фортецю? Тому що дійсно це є фортифікаційна споруда, яка вже понад 700 років <laughs> зберігає свої стіни, яка була оплотом незламності усіх часів на території нашої Хотинщини.
Саме тоді ще в Проскурові, пізніше він стане Хмельницькому, були засідання директорії, де приймали важливі постанови, накази. Кам'янець-Подільський де-факто став останньою столицею УНР.
На заході побували представники Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей, а також віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, які вкотре наголосили, що українці – це нація вільних людей, які сьогодні докладають максимум зусиль, аби прогнати ворога зі своєї землі та зберегти українську незалежність.
У нас є величезний шанс здати екзамен перед історією і Богом, зберегти нашу державу, встояти і перемогти.
І завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, які зброєю в руках сьогодні віддають життя за нашу незалежність, дійсно за нашу соборність, соборність всього українського народу. Бо їм велика шана їм і неймовірний уклін.
Історія повторюється. Сьогодні українців знову хочуть роз'єднати, як територіально, так і ментально. Але ми стоїмо на своєму і доводимо, що ми сильні. Сильні, бо єдині.
Історія більше 100 років тому, ми її пам'ятаємо, ми зобов'язані пам'ятати, передавати своїм внукам, правнукам для того, щоб вони розуміли, як створювалася, як ставала на ноги українська державність.
Українці завжди чинять опір, навіть коли здається, що шансу на порятунок немає. І на противагу зброї окупантів використовуємо свою, свою пісню. І співаємо так голосно і незламно, як наша пташка Катерина Поліщук.
Тверді, міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо боротися до кінця, то рано чи пізно українську незалежність буде відновлено. А якщо ж не досягти справжньої єдності, то незалежність буде втрачена. Про першу мудрість ми знаємо вже давно, а 24 лютого засвоїли і другу. Україна сильна, бо єдина. Єдина, бо сильна.